Друзі, всім привіт! Сьогодні покажу вам, що в нас росте на нашій ділянці. Це лілії. Це в тому році мені мама цілий кущ дала. Я розсадила на три таких кущика. І всі прийнялись. Зараз покажу ще мої кущики з лавровим листям. Ось кущик, бачите, молодий пустив пагони молоді. І ось кущик теж живий, все добре. Перезимував. І в мене ось такий ще вічно зелений. Я не знаю його назву. Це мені подарували, але він теж пережив зиму і пустив, бачите, молоді такі росточки. А це цибулька. Це я восени садила. Зараз травень, і вона ось така гарна. Ось ці мої три грядки. Тут посадила редис, редис та щавель. Це в мене для томатів. Там полуниця і ще одну чоловік хоче мені зробити. А огірки хочу посіяти ось там.
Summer nights, summer days, growing up in a small town. Chasing highs, wonder why, feels like we're getting old now.
Полуничка цвіте. Зараз вам покажу суницю, яку я в тому році сіяла з насіння. Ось вже маленькі ягодки є. Будемо чекати, коли вони созріють, і будемо куштувати.
Так вона гарно розрослась, ця суничка. Така невеличка грядочка в мене. Це ми в цьому році посадили лохину. Спеціально зробили таку луночку і засипали кислий ґрунт. Це в мене така гарна рукола тут. Поруч я хочу посадити ще пару кущів гортензії. А лохину перший раз садимо, тому це так на пробу, подивимось, як вона прийметься. Чорна смородина. І покажу вам, що я сьогодні посіяла. Посіяла огірки, підписала їх. Небагато посіяла, кинула по дві штучки в луночку. Взійдуть, не взійдуть. Тут їм і сонечко, і тіньок. Таке доволі гарне місце. Ще хочу сьогодні кабачок посіяти.
Summer nights, summer days, growing up in a small town. Chasing highs, wonder why.
Оце закопаний горщик. Це метод лазанья. Теж закопаний горщик. І ось третій. Тут тюльпанчики. Вони вже відцвіли, але один ще тримається. Морква повсходила, редиска трошки є, бузок вже відцвітає. А це салат повсходив такими рядками.
But she don't want me to worry. And she said you'll never be alone. You can always come back home. And she said she knows I'm sorry, but she don't want me to worry. And she said you'll never be alone. You can always come back home. Come back home. She said go. She said go.